Для участі у пленарному засіданні дев'яностої сесії Близнюківської селищної ради восьмого скликання від тринадцятого січня зареєструвалося п'ятнадцять депутатів, тобто сесія може бути чинною, і сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, з тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Куп'янськ загинув Росоленко Олег Олексійович, який народився шостого квітня вісімдесят восьмого року в селі Острівщина народився. І п'ятого лютого дев'яносто першого року народжено село Микільське Степанов Євген Миколайович, який загинув дванадцятого квітня двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Шановні колеги, у нас були іменинники першого січня, святкував день народження. Агаєв Аслан Абдулвагабович, ми його вітаємо з днем народження. Поаплодуємо. Другий раз у Миколи Івановича Геращенка день народження немає, отак поаплодуємо. І е, сьомого грудня, день до Дня місцевого самоврядування, у нас були подяки, грамоти нашим депутатам за вагомий особистий внесок в розбудову громади. Це Агаєв Аслан Абдулвагабович. І сьомого грудня ми вас чекали на минулій сесії. Вручили. Дякуємо вам за роботу і за вашу принципові позиції і служіння громаді. Дякуємо. Також е, подушка Валентина Анатоліївна. На минулій сесії не вручили, це наша зерна робота. Але нагорода знайде свого бійця. Вітаю. Тримайтеся. Так, перед початком сесії один із поліцейських офіцерів громади сьогодні у нас присутній. Людина зайнята, будь ласка, хлопці, решта з наших, хто боліє, хто у відрядженні, тому, щоб це було швидко. Є якісь запитання до поліцейських, які треба озвучити нашому поліцейському офіцеру громади, для того, щоб він передав і старшим командирам, можливо, на що звернути увагу, що в нас ситуація самогоноваріння, що в нас там ситуація, десь якийсь безпреділ, про який ми можемо не знати. Якщо прям таких кричащих питань нема, то все рівно у наш керівник нашого відділення Шаповалов Євген Сергійович зараз у, перейшов офіцером батальйону військовий і йде воювати, ми там допомагали йому. І буде призначений новий керівник. Орієнтовно ми прізвище вже розуміємо і ще немає самого наказу, тому і ми його сьогодні і не представляємо нового керівника. А вже як буде, думаю, до наступної сесії новий керівник, то якби і проговоримо ще раз всі наші питання. Нема запитань? Дякуємо за службу, да.
Все, я на хвилинку, вся інформація, звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік е, про, як кажуть, виконану роботу поліцейського офіцера громади буде розміщена на сайті селищної ради. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. По всім питанням завжди на телефоні. двадцять чотири на сім.
Ми тоді, може, і пере, пере, перенесемо якісь на свої інформаційні ресурси, так, якщо це технічно можливо, пропрацюєте.
Да, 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 я все ще скину.
Да.
Все добре, дякую, не заважаю вам.
Все добре, да.
Гарного дня.
Е, колеги, на порядку дев'яностої сесії, хоч подивіться, як це пишеться, Х і С.
Ми роботу побачили.
дев'яноста сесія Близнюківської селищної ради восьмого скликання. Е, позачергова, тому питань небагато. Якщо немає зауважень до порядку денного, прошу підтримати. Секундочку.
А лічильну комісію?
Другий листочок.
Е, Будь ласка, для ведення сесії нам потрібна лічильна комісія. Пропонується Білик Катерина Васильівна, Діденко Інна Володимирівна. Якщо нема заперечень, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, лічильна комісія, підійдіть до робочого столу. Порядок денний маємо дев'ять запитань. Вчасно, завчасно було виставлені наші проекти рішень і порядок денний. Тому порядок денний прошу підтримати. Хто за зазначене питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Про внесення змін до положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги. Олена Івановна.
Прохаємо внести зміни в дане положення і доповнити пунктом такого змісту. Надання матеріальної допомоги надається у разі наявності обставин, які пов'язані з тимчасовим влаштуванням дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Це зв'язано з тим, що якщо діти залишилися без батьківського піклування і державна допомога на сьогоднішній день ще не призначена, то ми пропонуємо призначити і виплачувати допомогу за рахунок коштів місцевого бюджету. Розмір цієї допомоги буде складати два з половиною прожиткових мінімума для дітей відповідного віку на кожну дитину, а для дітей з інвалідністю три з половиною прожиткових мінімум для дітей відповідного віку.
Тут що мається на увазі?
Прохаємо
Якщо якусь е, е, родину дітей батьки нерадиві бросять, то ми ці, е, цих дітей беремо, влаштовуємо в другу родину, і поки не будуть проведені всі формальні державні е, допомоги і виплати, щоб ця родина, яка буде опікуватися дітьми, вже могла отримати кошти, поки буде призначено із місцевого бюджету.
родину.
Тобто йдемо на випередження проблем, бо знаєш, таке буває, і тоді батьки не знають, що з цими дітьми робити, їх треба годувати, одягати. Прошу підтримати, хто за. Проти, утримались, приймається одноголосно. Про внесення змін до рішення селищної ради вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка.
До проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від дванадцятого грудня двадцять п'ятого року номер дві тисячі п'ятсот шістдесят про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік пропонується внести такі зміни. Збільшення дохідної та видаткової частини загального фонду на суму шість мільйонів сто дев'яносто чотири тисячі чотириста гривень, а саме доходи збільшуються за рахунок цільової субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Наберіть за півгодини, у мене зараз сесія.
Видаткова частина збільшується по відділу освіти, культури, молоді та спорту на Доплати педагогічним працівникам в закладах загальної середньої освіти. Проектом рішення пропонується збільшення дохідної видаткової частини загального фонду на суму п'ятдесят шість мільйонів двісті три тисячі дев'ятсот гривень. За рахунок доходи збільшуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету. Видаткова частина збільшується по відділу освіти, культури, молоді та спорту. На кошти будуть спрямовані на оплату праці в загальних закладах освітньої, освітніх закладах. Проектом рішення також пропонується збільшення дохідної видаткової частини загального фонду на суму один мільйон триста двадцять дві тисячі чотириста гривень. Доходи збільшуються за рахунок цільової субвенції з державного бюджету на продукти харчування учнів в закладах загальної середньої освіти. Видаткова частина збільшується по відділу освіти, культури, молоді і спорту, а саме по комунальному закладу Близнюківський ліцей кошти будуть спрямовані на на харчування учнів, харчування учнів. І також пропонується перерозподіл видатків загального фонду згідно клопотань головного розпорядника коштів відділу освіти, культури, молоді і спорту, а саме зменшення видатків споживання по коду програмної класифікації надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Видатки будуть спрямовані на е, видатки розвитку.
Все. На комісію, да, зауважень не було. Прошу підтримати, хто за. Проти. Утримались, приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження структури та загальної чисельності апарату органів виконавчої селищної ради та витрат на їх утримання з першого січня двадцять шостого року. Що у нас там за зміни?
вісімнадцятого грудня ми затвердили, ви затвердили структуру селищної ради з першого січня, але другого січня двадцять шостого року вийшла постанова Кабінету міністрів «Деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери», відповідно до якої розмір тарифної ставки працівника першого тарифного розряду підвищеної становить, становить три тисячі чотириста сімдесят гривень, а відповідно до наказу шістсот дев'ятого, яким визначаються посадові оклади працівників селищної ради, то посадові оклади для деяких працівників також зростають пропорційно. Це в нас підсобний робітник, прибиральник службових приміщень, водій автотранспортних засобів і робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Чотири посади, де збільшується оклади.
Прошу підтримати, хто за.
Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна комунальної власності, Ольга Володимирівна.
Е, Східне міжрегіональне управління від Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції відокремлюється Харківський відділ, і в зв'язку з реорганізацією Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції просить розторгнути з першого першого дві тисячі двадцять шостого року, припинити договір оренди нерухомого майна. Це стосується е, архіву Держнотконтори.
Ага. Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Про дострокове припинення договору оренди майна, що належить комунальної власності від першого дванадцятого двадцять п'ятого року зі Східним регіональним управлінням. Ще раз.
Е, Це таке ж саме питання, але ж стосується кабінету Державної нотаріальної контори. Там два.
Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Про передачу на право узуфрукту комунального майна Близнюківської територіальної громади Павліченко Володимир.
Е, Пропонується передати Близнюківському комунальному підприємству «Комунальник» для надання житлово-комунальних послуг п'ять генераторів на суму один мільйон сто тисяч гривень.
Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Не, не дорозказувала.
Так.
Там ще є е, також і, і центру надання соціальних послуг передається п'ять ноутбуків, п'ять комп'ютерних мишок і сумка. Ну, це в одному рішенні.
Ага. Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Будь ласка, депутатські запити на сьогоднішній день. Нагадую, що сесія сьогоднішня позачергова. двадцять сьомого, максимум двадцять дев'ятого буде ще одна сесія, тому, будь ласка, майте на увазі і плануйте свій час. Дякую за те, що сьогодні знайшли можливість і прийшли, незважаючи на свою зайнятість, погоду і дороги. Тому дев'яноста сесія від тринадцятого січня восьмого скликання вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, сесія вважається закритою. Відео закриваємо. Для, для інформування зараз.